Температура, біль у м'язах, проблеми із серцем. Такі симптоми викликає бореліоз або хвороба Лайма. Найчастіше провокує недугу укус кліща. Лише з початку цього року мешканці області принесли на дослідження 22 небезпечні комахи. 11 з них були інфіковані.
У нас взагалі щорічно в області при дослідженні такі хвороби реєструються, і при дослідженні кліщів ми до 30-35% вже роками виявляємо інфікованих кліщів. Но цей період ще цього року у нас вже біля 50%, це 46%. І сьогодні в лабораторії ще зранку вже ще два кліща привезли. А я думаю, що з настанням такого періоду, де люди будуть відпочивати, їх кількість значно збільшиться.
Дорослих кліщів, що присмоктуються, найчастіше помічають через 2-3 дні. На місці укусу з'являється припухлість, свербіж, почервоніння, а сам кліщ збільшується у розмірах.
Що необхідно зробити, якщо ви таке побачили? Якщо є травмпункт близько, зверніться до сімейного лікаря, щоб ці кліщі витягнути і здати його на дослідження в лабораторію. Якщо немає можливості, то необхідно пінцетом або марлею взяти і такими напівкруговими рухами розшатати кліща і кліщ витягнути так, щоб бажане не залишилось там його частинки, його не роздушувати.
Якщо вас вкусив кліщ, необхідно якнайшвидше здати його на аналізи до лабораторії. Це допоможе визначити, чи була комаха інфікована. І якщо так, вчасно розпочати лікування.
Наша лабораторія особливо небезпечних інфекцій, яка знаходиться на вулиці Храновського, 12, проводить такі дослідження на виявлення борелії в кліщі. Таке дослідження коштує 202 гривні 92 копійки. Результат видається протягом доби.
Хвороба може проявитися не одразу, тому протягом 3 тижнів після укусу потрібно спостерігати за своїм станом. При поганому самопочутті слід звертатися до лікаря. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».